І зараз з нами також дистанційно Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, колеги, вітаю студію.
Яка зараз ситуація в Херсоні? Чи триває повітряна тривога у вас іще?
Ну, на щастя, відійшли від тих пускових позицій СУ, але дуже багато горя наробили. Вдарили по населеним пунктам Бериславщини, це Одрадо-Кам'янка, Миколаївка. Знову обстрілюють ці населені пункти. 11 керованих авіабомб на 4 населених пункти Бериславщини було скинуто. Також був скид в самому Бериславі вибухового пристрою на автівку знову. На щастя, до сьогодні без постраждалих, але згоріла автівка, мікроавтобус, і продовжують тероризувати дуже сильно Берислав сам. Також по Херсону було завдано авіаудару, дві керовані авіабомби росіяни запустили по передмістю Херсону, поряд з одним із населених пунктів. Там пошкоджений об'єкт інфраструктури, домівки містян. Були перебої зі світлом, але вже зараз підключений майже все місто, але будуть ще переключати між районами для того, щоб вирівняти ситуацію і полагодити все те, що поруйнували росіяни.
Олександре, порівняно з попередніми днями, наскільки посилилися російські обстріли? Можна якось це порівняти?
На жаль, майже кожного дня там збільшується на 50-70 снарядів, які вони випускають по території звільненої Херсонщини. Вчора тільки вони почали просто зносити з лиця землі Станіслав, використовували також і заборонені фосфорні боєприпаси, і багато артилерії, РСЗВ, там постраждав чоловік літній, в дуже важкому стані зараз знаходиться в лікарні, прооперували вже його. За вчорашній день також Бериславщину, як я вже казав, обстрілювали, там дві жінки загинули, на жаль, ще одна людина постраждала, дві жінки, одна 60 років, внаслідок знову-таки кабу прильоту під завалів дістали тіло. Одна жінка, яка знаходилась на балконі внаслідок обстрілу, 43 роки жінки було, і вона, на жаль, також отримала поранення несумісні з життям. Світла пам'ять та співчуття рідним. Ну, кожного дня поранені, кожного дня, на жаль, жертви. І внаслідок таких посилення цих обстрілів.
На жаль, так. Дякую, пане Олександре, що змогли долучитися. Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.